Анастасія Грабовик, психологиня, дитяча психотерапевтка і голова Центру психологічної допомоги «Confidence». Доброго ранку, пані Анастасія.
Доброго ранку. Чи видно мене, чути, студія?
Прекрасно чути. Ну от перше запитання, що за програма, чому ви її запровадили, куди ви їздите, чи не їздите, чи онлайн? От розкажіть кілька слів про це.
По-перше, я хотіла би сказати, що сьогодні я тут, щоб говорити про те, про що ми часто мовчимо. Ми, українці, навчилися бути сильними, настільки сильними, що іноді забуваємо, що сила – це не про те, щоб ніколи не падати, це про те, щоб вміти попросити допомоги, коли вона потрібна. Ми зараз вчимося це робити, особливо допомоги саме психологічної. Проект, який створила наша організація Confidence, це «Обійми для тебе», і це проєкт ЮНІСЕФ, який ми реалізуємо. Реалізуємо у Сумській та Харківських областях. Чому саме там? Тому що це прикордонні, деокуповані і прифронтові території. Місця, де люди живуть в умовах постійного стресу, де кожен день випробування, і сьогодні на початку ефіру ви про це сказали, кожного дня люди потерпають від обстрілів. Психологічна допомога в таких регіонах, вона не розкіш, вона просто необхідність. Наша команда працює як наживо, так і онлайн, тому що ми розуміємо, що комусь легше прийти особисто, поговорити, поплакати, тому що немає можливості, немає де, немає спокійного місця в квартирі або в будинку, тому що немає е, де усамітнитися, а комусь зручніше говорити через екран. Що ж ми пропонуємо в проєкті? Насамперед, це індивідуальні консультації з психологами. Також дуже важливо зазначити, що у нас є в проєкті психотерапевти і психіатри, як і дитячі, так і дорослі. Це не одна зустріч для галочки, це довготривалий супровід, це десять сесій. І це десять сесій важливо, що вони закривають такі кризові моменти, коли людина може себе потім гарно почувати після десяти сесій.
Угу.
Є також групові сесії для підтримки як дітей, підлітків, так і дорослих.
Тут цікавий момент, що охопити всіх, мабуть, що не вистачить рук, і тому, мабуть, тут дуже важливою є така превентивна робота. Я е, просто намагався дуже час від часу повертаюсь до цієї теми, порівняння ситуації в Ізраїлі з ситуацією в Україні. Бо ну, от остання цифра, на яку я вчора натрапив, це через ось цю атаку там Хамасу протягом останніх двох років ем, П Т С Р і як втрати фінансові від П Т С Р тільки одного близько ста п'ятдесяти мільйонів, якщо не помиляюсь, доларів оцінюють так. І це в країні, яка постійно проводить профілактичні, профі, не профі, навіть не тільки профілактичні, а ну, постійні якісь за графіком, так, роботу з населенням, роботу з тим, щоб це П Т С Р не сильно проявляло. Ну, словом, готують своє населення, підтримують його. Наскільки я розумію, в Україні таких програм немає. То, а, а як бути тоді з цим? Чи можна якимось чином вибудувати таку систему?
Ну, зараз це тільки за рахунок громадських об'єднань, які впроваджують проекти. Наша організація, саме спеціалізація нашої організації – це об'єднання психологів і психотерапевтів. Наразі у нас більше ста психологів і психотерапевтів. Це мова не про одну, про дві людини, це досить велика кількість людей. Наживо, наприклад, в Сумщині у нас десять кабінетів, на Харківщині у нас двадцять три кабінети, це досить суттєва кількість людей. І також у нас онлайн-компонент. Ми закриваємо велику кількість запитів. В минулому році у нас звернулося сорок шість тисяч людей. Ну, це досить таки велика кількість людей.
Угу.
Єдине, що ми зазначили про те, що Ізраїль, він профілактично проводить таку психоедукацію з населенням. І ми не можемо порівняти інші війни з тим, що зараз перебуває в Україні, тому що у нас щодня це. Тобто в інших країнах є можливість передихнути, а у нас кожного дня, і, на жаль, порушуються саме базові потреби, це захист і сон. І наші діти і дорослі страждають, когнітивна сфера, вигорання дуже сильно і така апатія. І саме страшне, що ми, з чим ми зіштовхнулися, ми з, з стереотипами певними. І вони досі у нас існують, що до психолога йдуть тільки люди з серйозними психічними розладами, ті, хто зовсім не справляється. І нам треба дуже багато часу і зусиль робити про те, щоб говорити, що психологічна допомога – це так само допомога, як і регулярний огляд у лікаря. Або якщо у нас щось заболіло, ми йдемо до лікаря, і це нормально. Так само і працювати з душею. Умовно, коли я відчуваю, що мені важко, і не треба чекати, коли зовсім погано. Це один стереотип, який ми долаємо через наші вебінари, майстер-класи, ми робимо просвіту Через соцмережі ми пишемо дуже багато статей в різні медіа для того, щоб цей міф, цей стереотип подолати. І другий момент, з чим ми зіштовхнулись з двадцять другого року, це що без, безплатно значить це неякісно. Да? Що я кудись, я краще зберу гроші або постраждаю, але я не піду в проект, тому що це ж безплатно, це набрало якихось студентів, і вони не мають досвіду і як життєво, то професійно. Ні, це не так. У проєкт «Обійми для тебе» працюють фахівці з великим досвідом, і у нас є дуже такі жорсткі вимоги до людей, які працюють в цьому проєкті. Це, по-перше, вища освіта обов'язково. Також закінчена психіатрія пропедевтика. Якщо працюють з дорослими, то це доросла психіатрія пропедевтика, якщо з дітьми, це дитяча. Тобто люди розуміють, де межі, де межі ще психолога, а де вже потрібно перенаправити до психіатра. Також у нас люди закінчують або вже мають сертифікати психотерапевтичних методик, які є офіційно затвердженими, це психоаналітика, гештальт-терапія. Ну, тобто це люди реально, які постійно навчаються і великий мають досвід.
Пані Анастасія, якщо ми говоримо все ж таки про, е, я не знаю, пацієнтів, чи як правильно назвати, але людей, які до вас
Бенефіціари вони називають.
до вас звертаються, то е, яка історія вас найбільше вразила? Без прізвищ, звісно, ми не будемо розкривати, але от е, та історія, ну, яка є показовою, е, з якими найбільше проблемами це зіштовхуються люди, які живуть в Сумській і Харківській областях?
Я вам скажу, історія мене вражає тих людей, які працюють з дітьми. Це освітяни, медики, це соціальні працівники, які щодня надають допомогу і вислухають різні історії. Напевно, вразила одна історія з Сумщини. Це вчителька, я її назву Олена. Вона живе саме в прифронтовому місті на Сумщині, де постійні обстріли. Це вчителька, яка з перших днів була на зв'язку як з батьками свого класу, так і з дітьми. Вона відповідальна, вона е, під час перших років, коли не було навчання наживо, вона онлайн навчала. Як тільки е, з'явилась можливість, вона навчала дітей в, в укритті, але Вона вигоріла. Вона настав певний момент, що вона не зма-, не змогла встати з ліжка. Це не фізично, це просто немає сил і взагалі ніяких. І вона зателефонувала, знайшла координати наших регіональних представників. І знаєте що, перші її слова було: вибачте, напевно, я даремно вас турбую, я трошечки втомилась. Для розуміння, трошечки втомилась, людина не може встати, у людини немає свого будинка, просто його знищили.
Угу.
Людина живе в найскладних умовах, намагається при цих умовах підтримати своїх учнів, батьків, які розгублені, не знають, як сказати власним дітям, що хтось загинув із рідних і близьких, які не можуть саме підтримувати не себе, ні, ні дітей. І вона трошечки втомилася. І коли на перших консультаціях вона прийшла, вона дуже довго плакала. І е, вона сказала: дякую, що тут можна. Тут можна поплакати, да? От тут можна розслабити.
А де не, а де не можна? Їй забороняють.
А, а, а тому що ми сильні, да, не можна. Зараз війна, ми зібралися, ми, е, ми ж освітяни, або ми медики, ми ж маємо всім допомогти. І оця броня, ця така штучна, е, ну, як бровада, що я ж залізна, я все витримаю, я все зроблю. І це ж ще момент жінок, да, які зараз дуже багато чоловік на фронті. Я, як жінка, маю забезпечити фінансово дитину, вирішити всі питання, полагодити і ще й підтримати своїх батьків. І я говорю про те, підтримуючи професію фахівців, які працюють з іншими людьми, вони також дуже багато зусиль на інших людей витрачають.
Угу.
Пані Анастасія, ну, е, зрозуміла історія, що таки, як у Олени, таких історій сотні, тисячі навіть.
Ми даємо можливість.
Е, що ви радите, що робити таким людям, хто переживає подібне? От що ви зараз, як психолог, просто нашим слухачам і глядачам порадите? Насправді це ж проблема навіть і тих, хто за кордоном, у них просто свої біди і, власне, свої переживання. Але, звісно, це не порівняно ні з Сумською, ні з Харківською областю. Що ви радите? Ось перше, що має зробити людина, така практична порада.
Перше, якщо ви бачите, що в вашому, де ви переживаєте місцевості, існують такі проекти, не треба чекати, що коли стане ще гірше. Я відчуваю важкість, я йду профілактично до психолога або психотерапевта. Якщо це стосується нашого проекту, і ви наразі проживаєте в Харківщині, Сумщині, але або нещодавно виїхали, тому що там посилились обстріли, ви можете знайти нас у соціальних мережах Facebook або Instagram, або в Гуглі забити Confidence, або «Обійми для тебе», і зайти через офіційний сайт або через чат-бот прописати і за певну послугу собі вибрати, там можна просто клікати, вибрати певну послугу, або зателефонувати. І ми зрозуміємо, що вам потрібно, підберемо фахівця, і ви безоплатно скористаєтесь послугою, яку вам необхідна. Я раджу, якщо є певні симптоми, яких у вас з'явилися і продовжуються більше двох тижнів, це апатія, да, роздратування, ви зриваєтесь на своїх близьких і не можете контролювати свої емоції. Вас перестало радувати те, що раніше радувало, якісь такі банальні речі, хобі. Ви тривожитесь навіть у умовно безпечних місцях. Відчуваєте, що у вас тремтять руки, у вас постійно головний біль, у вас проблеми зі сном. Тому що перше, що, що у нас вражається, це базові потреби, і це сон, потреба в харчуванні, розлади з харчуванням, або я дуже багато почала їсти, не, не можу себе контролювати.
Мені здається, я вже маю до вас телефонувати, вже, <laughs> судячи по тих симптомах, які ви перелічили. Насправді, як не сплутати, ну, знаєте, як одна з таких, ну, ви кажете про те, що там апатія, демотивація і так далі, і багато хто скаже, та то осінь, а вітаміноз, вітамінки треба поїсти.
Якщо симптом триває два або три тижні поспіль, це вже <laughs> вітамінки у вигляді розмови з психологом.
Угу. То багато вітамінок. Mm.
Дякую, пані Анастасія. В ефірі Польського радіо для України була Анастасія Грабовик, психологиня, дитяча психотерапевтка, голова Центру психологічної допомоги «Confidence». Давайте слідкувати за своїм станом, за своїм психологічним станом. Це насправді дуже важливо. Дякуємо, пані Анастасія.
Дякую вам.